Топ причин, по яким не працює інтернет. Розповідати будемо від найменш популярної до найбільш частої причини. Розпочнемо з аварійної ситуації, тобто коли щось не працює у зоні відповідальності провайдера. То в когось <laughs> не працює, ну все окей. Чому з неї? Бо насправді таких випадків не так багато, адже провайдери слідкують за своїм обладнанням і намагаються передбачити різні ситуації. Далі проблема з конкретним пристроєм. Бажано перевіряти роботу інтернету одразу на декількох пристроях, адже якщо на одному телефоні раптово зник Wi-Fi, а на іншому все працює добре, то проблема явно не в інтернеті. Пошкоджено кабель. Ця причина особливо актуальна у помешканнях, де є домашні тварини. Тому старайтеся ховати дроти так, щоб домашні улюбленці не могли їх спеціально чи випадково зачепити. Відсутня оплата. Хоч ми і нагадуємо абонентам про закінчення терміну оплати, коли маєш купу справ, легко про то забути. І найпопулярніша причина – підвис роутер. Можливо, ви не повірите, але відсотків 70 звернень абонента про непрацюючу послугу вирішується саме перезавантаженням роутера.
Не вірю!
Навіщо його взагалі потрібно перезавантажувати, розповідали в одному з наших попередніх відео, посилання в описі. Тож якщо у вас зник інтернет, спочатку спробуйте вимкнути роутер з розетки секунд так на 10 і повторіть спробу вийти в мережу. Я відмовляюсь працювати в таких умовах.